Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю в ефірі Українського радіо Дніпро, програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Міністерство освіти і науки України готується обговорювати можливість початку навчання дітей у школах з п'яти років. Про це заявив тимчасовий виконувач обов'язків голови Міністерства освіти та науки України Сергій Шкарлет. Він зазначив, цитую, «В суспільстві та експертному середовищі нині триває активне обговорення питання організації дванадцятирічного навчання дітей у школах України. Така активність вкотре підтверджує запит суспільства на те, щоб середня освіта в Україні відповідала найкращим практикам світу, була б комфортною, цікавою та результативною. У світі сьогодні багато країн розпочинають навчання дітей з п'яти років. Такий досвід мають Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Нідерланди та інші країни. Нам же потрібно врахувати особливості української школи. Погоджуюсь, що діти в п'ятирічному віці і діти у шість років мають абсолютно різні рівні психофізичного розвитку. І дійсно, в організації освітнього процесу мають бути також зовсім різні підходи, написав виконувач обов'язків голови Міністерства освіти та науки України Сергій Шкарлет у своєму телеграм-каналі. Тож ми долучаємось до обговорення сьогодні і спробуємо з'ясувати, чи варто починати навчання у школі з п'яти років, та чим саме відрізняється психофізичний розвиток дитини у п'ятирічному та шестирічному віці. До розмови ми долучили різних фахівців і батьків дітей дошкільного віку. Через карантинні обмеження все спілкування сьогодні відбуватиметься телефоном. Спочатку пропоную послухати позицію батьків. Вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до перспективи, що в Україні, можливо, навчання в школі розпочинатиметься з п'яти років?
Ви знаєте, я не підтримую цю перспективу, щоб діти навчалися в школі з п'яти років. Батьки, які віддають дитину до школи так рано, я вважаю, роблять велику помилку, бо е, забирають у дитини ще один або два роки дитинства. Коли б вона ще погралася. У п'ятирічному віці дитина е, повноцінно не готова сприймати ту кількість інформації, яку вона буде сприймати у шість-сім років. І висидіти урок сорок п'ять хвилин для цього віку це дуже багато. Кожна дитина, вона є індивідуальною. У кожної дитини різний рівень розвитку інтелекту, пізнавальний процес різний, розвиток моторики рук у кожного різний. І дуже також важливе вміння – це слухати і не перебивати. Хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дітки у цьому віці, вони ще не готові до цього.
Вони губляться, вони десь бояться, вони десь переживають. У п'ятирічному віці дитина не готова ще до навчання в школі. Свою б донечку в п'ять років я б не здала.
Дякую за вашу позицію. Вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до перспективи, що в Україні освіта, шкільна освіта починатиметься з п'яти років?
Якщо чесно, я від вас про це вперше чую. Я, ну, мені подобається система, коли ти не знаєш, ну, немає е, якоїсь е, там е, якихось рамок, в якому віці треба дитину віддавати до школи. Е, тому кожен з батьків обирає самостійно, там дивиться на дитину, коли вона психологічно та, в принципі, розумово, скажімо так, готова до освіти. Я свою, ну, свою дитину, йому зараз шість років, я його не віддала до школи. Йому п'ять і одинадцять було у вересні, і я його не віддала в цьому віці, бо я бачу по дитині, що в нього ще не на тому рівні комунікації. Він психологічно, емоційно ще не готовий до того, щоб брати на себе таку відповідальність і ходити до школи, сидіти на уроках. Тому я, чесно, ну, трошки збентежена, я не розумію, навіщо взагалі ставити батьків у ці рамки, бо діти, вони дуже різні. Є діти, які і в п'ять з половиною до школи вже готові, а є діти, яким і всім, мабуть, ще зарано. Тому я негативно однозначно ставлюся до цієї системи, бо мені здається, що це досить індивідуальні речі, і треба дивитися на кожну дитину окремо, а не робити це законом і <laughs> всіх підряд під один шаблон відправляти в той чи інший вік. Це ненормально, бо дитина в такому віці, в п'ять років, вона повинна максимально багато рухатись. Вона не повинна... Взагалі там є такий критерій, що тіло дитини навіть, ну от у нас в садочку, коли ми іспити здавали, там вони перевіряли взагалі фізіологічні функції, і тіло дитини, багатьох дітей до шести років просто фізично не готово до того, аби там навіть тридцять хвилин сидіти на місці. Там тримати.
Просто це занадто велике навантаження для такого, для цієї стадії розвитку дитини.
Так, тобто в, ну, в цьому віці дитина повинна рухатись, вона не повинна сидіти на місці, бо неправильно буде формуватися тіло. Тобто ми навіть у фізіологію втручаємось, чого ну, взагалі не треба робити.
Вітаю!
Вітаю.
Ви мама чотирирічного хлопчика, ну вже майже п'ятирічного. Як ви ставитесь до ініціативи почати шкільне навчання з п'яти років?
Я вважаю, що з п'яти років це дуже рано дітям йти до школи, оскільки не всі діти готові психологічно та фізично для навчання. Дуже рано. Не всі діти в шість або в сім років готові до школи.
А коли ви плануєте свою дитину віддавати до школи?
Ну, нам буде якраз виповнюватися шість з половиною років, коли ми закінчуємо садочок і йдемо до, до школи.
Дякую. Позицією педагогів поцікавилась моя колега Вікторія Сидоренко.
Зараз на зв'язку з Українським радіо Дніпро учитель початкових класів середньої загальноосвітньої школи номер тридцять п'ять із міста Кам'янського Андрій Олійник. Він входить в топ десять Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять і він виборов почесне звання народного вчителя. З чим ми вас і вітаємо, пане Андрію.
Дуже дякую.
І питання у нас до вас таке, чи може п'ятирічна дитина висидіти в школі і взагалі зараз це обговорюють в громадах, чи вчасно взагалі дитина піде до школи у п'ять років? Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, як кажуть фахівці та психологи, що все залежить від індивідуальних особливостей дитини. Але мені здається, що в п'ять років дитина ще ну, не повинна до школи йти, тому що їй буде дуже важко адаптуватися. Вони звикли до певного ритму життя, до того, що в будь-який момент вони можуть відпочити, поспати, погратися, а в школі вже більш треба концентрувати увагу на чомусь, сидіти, висидіти ось ці тридцять хвилин, за якими вони повинні навчатися, взагалі вчитися і, і слухати. Навіть якщо дитина дуже розумна, вона фізично ще не готова і фізично ще не зріла. Я думаю, що найчастіше фізично дитина готова до школи ближче до семи років. Але, ну, як ми бачимо, як показує практика, що дуже багато учнів йдуть з шести років, і, мабуть, для даного питання це, ну, найактуальніший вік, це шість років, а п'ять років, ну, це ще, це ще зарано.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, я так розумію, що навантаження не тільки на дитину, але навантаження може бути і на самого вчителя, так? Тому що з п'ятирічними дітками зовсім по-іншому треба.
Зовсім по-іншому. Вони, ну це, розумієте, це група дитячого садочка. Школа це інша, і вони ж днем повинні, повинні спати обов'язково. На жаль, не кожна школа має такі можливості. Ось, наприклад, школа, в якій я працюю, ми не маємо можливості, щоб діти вдень спали. Уявіть собі, п'ять років, це ще взагалі дитина, і, ну, тут дуже складно.
А були у вас, скажіть, п'ятирічні дітки, ви працювали з такими чи ні? Чи не було досвіду?
А у мене була дівчинка, їй шість років, років виповнювалося там п'ятого чи шостого вересня. Ось, а так, ну, з першого вересня вона прийшла, коли їй ще було п'ять в той момент. Не можу сказати, що в мене були з нею якісь складнощі, вона така розвинена дівчинка, дуже жива, ем, але у навчанні все ж таки якісь такі певні складнощі були. Їй трішки складніше було матеріал засвоювати.
Тобто п'ять років – це зарано для дитини.
Це зарано, це, це дуже зарано ще. І, ну, я не уявляю, як вчитель, е, ось так просто у середній школі може взяти дітей п'ятирічок і нормально їх навчати, щоб не було проблем. Ну, для мене це один вчитель, ми говоримо про одного вчителя, то уявіть собі тридцять учнів. В садочку вони вчителі виховав, два вихователя працюють, а тут один вчитель. Ну, це, це, я не знаю, як з цим можна впоратися. І ви правильно сказали, і вчителям тут складно, і дітям складно, і батькам знову ж таки.
Пане Андрію, я дуже вам дякую. Нагадаю, шановні радіослухачі, це була точка зору учителя початкових класів середньої загальноосвітньої школи номер тридцять п'ять із міста Кам'янського Андрія Олійника, який став народним вчителем цього року, двадцять двадцять.
Про особливості психологічного та фізичного розвитку дітей у віці п'яти, шести та семи років ми запитали доцентку кафедри дошкільної та середньої освіти Дніпровської академії неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради, кандидатку філософських наук Любов Тарабасову. Вітаю вас, пані Любов.
Доброго дня.
Оскільки ми говоримо про те, в якому віці зручно, правильно, доречно віддавати дітей до школи, розкажіть, будь ласка, які особливості психофізичного розвитку, взагалі, які особливості роботи з дітками п'яти, шести та семирічного віку?
Якщо говорити про дітей дошкільного віку, то за даними психолого-педагогічної науки, успішне навчання у школі можливе лише за умови, що на момент, момент вступу дитина набула відповідного особистісного, інтелектуального та фізичного розвитку. Е, у дитини повинна бути сформована психологічна зрілість і дошкільна зрілість. Тобто дитина повинна бути психологічно готова до навчання в школі. І тому, звичайно, говорити про такий ранній вік, три-чотири роки, я думаю, що це недоцільно. Психологічна готовність дитини <clears throat> включає такі поняття, як соціальна, розвиток соціальної сфери дитини, емоційної сфери, вольової сфери. І якщо давати характеристику, що ж включають ці сфери, то почнемо з соціальної сфери. Діти Старшого дошкільного віку, мається на увазі шостий рік життя, предметом уваги стає світ відносин дорослих людей, в який вони намагаються самі війти, тобто стосунки з дорослими, старшими. І це, звичайно, характерно тільки характерно дітям старшого дошкільного віку. Основною потребою дитини старшого віку вже стає формування, стабілізація взаємин з однолітками, утворення дитячого суспільства, формування дитячої субкультури. Це властиво дітям старшого дошкільного віку, що не можна говорити про дітей молодшого середнього віку. У старших дошкільників вже розвиваються різноманітні продуктивні види діяльності, такі як малювання, ліплення, аплікація, моделювання. А продуктивні види діяльності – це шлях до підготовки руки дитини до письма, що, що не можна ще говорити про дітей молодшого віку. Тому, говорячи про соціальну сферу, от висновок такий, що діти старшого дошкільного віку, можна говорити, що вони підготовлені в плані соціальному до навчання в школі. Що стосується такої сфери, як емоційної сфери, чуттєвої сфери, емоції та почуття. Старші дошкільники вже можуть диференціювати свої емоційні стани за і свої і людини, за мімікою, жестами, позами, інтонацією. Для них стають вже зрозумілі такі емоції, як радість, гнів, смуток, страждання та інше. Тобто це знову ж таки емоційна сфера дітей старшого дошкільного віку, як бачимо, готова до того, щоб діти могли навчатися в школі. Що стосується навчальної діяльності, старші дошкільники, навчальна діяльність в них виникає вже безпосередньо з ігрової діяльності. Дитина починає, граючись, ставитися до учіння як до своєрідної такої рольової гри з правилами і виконувати ці, виконує ці правила. Дошкільник оволодіває вже такими елементарними уч-, учбовими діями, з яких складається бажання та вміння навчатися і засвоювати відповідний матеріал. Що стосується вольової сфери дітей, упродовж старшого дошкільного віку у дітей вдосконалі складається вже певна лі-, лінія поведінки, розвивається здатність утримуватися від імпульсивних дій, підпорядковувати свої дії та вчинки не с-, не лише своїм бажанням, а й необхідності. Це дуже важлива така якість дитини при тому, що не завжди все те, що хочеться дитині робити, але не, необхідне. Формуються такі впізнавальні мотиви, як мотиви схвалення, співчуття, підтримки. Продовжується становлення вольових дій дитини у старшому дошкільному віці.
Починає, мета починає співвідноситися з мотивом, що і для, заради чого все це робиться. Дитина стає все більш організованою, вдосконалюється її вміння підпорядковувати свою активність вимозі, потребі, треба, так треба. Вона починає одержувати задоволення від е, долання якоїсь міри труднощів і розв'язання певних завдань. Більш різноманітними та багатим стають е, дитяча діяльність, е, провідна дитяча діяльність як гра, в процесі якої діти проходять навчання. Сюжетно-рольова гра в старшому дошкільному віці виступає, удосконалюються сюжети. В іграх цих розвивається творчість дітей як провідна особистісна характеристика дошкільника. Якщо говорити про таку сферу моральна якість у дитини шкільного віку, то у дітей проявляється період розвитку, ну, про це говорив відомий вчений Виготський, який говорив, що період розвитку старшого дошкільника сензитивний для формування моральності. Такі слова його: майбутнє нашого суспільства залежить не від інвестицій чи нових технологій, а від морального потенціалу підростаючого покоління. Тобто ці якості моральності, любов, самоповага, честь, допомога і так далі, якраз починають розвиватися у дітей в старшому дошкільному віці. Якщо говорити про якою дитина повинна йти до школи, то державним стандартом дошкільної освіти базовим компонентом визначено, вписано портрет дошкільника, який напередодні до вступу до школи. І це, звичайно, якщо розглянути цей портрет, то він більше всього є характерним для дітей старшого дошкільного віку. Саме це характеристика портрету складається з таких показників, як фізичний розвиток дитини, емоційний, соціальний, моральний, розвиток довільної поведінки, розвиток пізнавальної активності, розвиток математичних умінь, креативний розвиток, мовленевий розвиток, художньо-естетичний, екологічний, розвиток позитивного ставлення до себе, розвиток ігрових умінь, розвиток загальних навчальних умінь. Тобто, як бачите, характеристика портрету говорить про серйозну готовність дитини до того, щоб вона могла навчатися в школі.
Скажіть, будь ласка, от на вашу фахову думку, от зараз навчання бажано починати з шести, але можна і з семи років, якщо ця, ця межа переміститься на п'ять років, Які є переваги і які, можливо, недоліки?
Так.
Тобто, от враховуючи там розвиток дитини у п'ять років, чи є якісь переваги такого навчання і які є мінуси, чи втомлюваність, чи на фізичний стан це ніяк не вплине?
Якщо говорити про цей період, коли саме, коли саме визначитися із навчанням у школі, то відомо в психології, в науці, що сензитивний період, тобто період сприятливий для розвитку дитини, являється саме період дошкільний вік, тобто сензитивний період дошкільний. Але ще кажуть, що раніше є період сензитивний до трьох років. Розвиток дитини до трьох років може проходити, але що, що саме до трьох років? Дитини розвиваються психічні процеси, такі як пам'ять, мислення, увага. Дитина до трьох років може засвоїти багато дечого, якихось матеріалів, які ми їй повідомляємо, але це ще не значить, що дитина в три роки готова до навчання в школі, так як оці, ці якості соціальної зрілості, емоційної і так далі, вони ще, звичайно, не сформовані. І тому говорити про дітей п'яти років, то я б сказала, що ці якості для дітей ще достатньо е, психологічної готовності, вони ще не розвинені у дітей п'ятого року життя. Е, що стосується фізичних навантажень, звичайно, коли питання вирішувалося про навчання дітей з шести чи семи років, коли проходив експеримент у нас в Україні, то тоді ще говорили про те, що дітям із шести років фізичне навантаження дуже, ну, непосильне для дітей шести років. Діти стомлюються, їм треба робити фізичні хвилинки в процесі навчального процесу і так далі. Ну, тим не більше, у нас навчання все-таки розпочалося з шести років. І тому говорити про ранішнє навчання я вважаю недоцільно.
Як визначити готовність дитини? Ну, звісно, це має робити фахівець, але ну, є такі версії, там, якщо випав перший зуб, тобто фізично дитина вже готова до навчання. Дехто пропагує таку версію, якщо дитина правою ручкою може дотягтися до лівого вушка через голову, то вона вже достатньо фізично зріла, щоб іти в школу.
А,
Чи є якісь такі маркери, які батьки можуть зрозуміти самі?
так, так. Ну, ви знаєте, ці маркери є у програмах, за якими працюють дошкільні заклади, і по кожній віковій групі є певні показники, показники розвитку, які повинні бути сформовані на кінець року, тобто сформовані базові якості особистості кожної дитини кожного віку. І тому, орієнтуючись на ці показники, і можна говорити про, про те, що готові діти до навчання в школі чи ні.
Щойно ми слухали доцентку кафедри дошкільної та середньої освіти Дніпровської академії неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради, кандидатку філософських наук Любов Тарабасову.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Сьогодні ми обговорюємо ініціативу Міністерства освіти та науки України щодо початку шкільного навчання з п'яти років. Тепер старший викладач кафедри дошкільної та початкової освіти Дніпропетровської академії неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради Людмила Клімова поділиться досвідом роботи з дітками різних вікових категорій. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, в чому особливості роботи з дітками п'яти, шести і семи років?
Ну, я хочу сказати, що дошкільна освіта є обов'язковою в, в Україні. Всі діти повинні мати дошкільну освіту. І державним стандартом, головним документом, це є базовий компонент дошкільної освіти. Як же ми працюємо з дітьми в закладах дошкільної освіти? Реалізується наш базовий компонент програмами та навчально-методичним забезпеченням, яке рекомендується Міністерством освіти і науки України. Сьогодні наші вихователі мають право вибору програми, за якою вони будуть працювати з дітками своєї вікової групи. Але я хочу сказати, що будь-яка програма містить в собі завдання комплексного характеру, а також оптимальний рівень складності, який може бути виконаний дітьми дошкільного віку. В кожній програмі, в змісті кожної програми виокремлені вікові періоди дошкільника, тобто завдання на четвертий рік життя з дітьми дошкільного віку, на п'ятий рік життя, на шостий рік життя. І ці завдання, вони є різними від простих до складних. Тобто я хочу сказати, що в будь-якій програмі освітній процес, який проводиться з дітьми, вибудовується на основі врахування індивідуальних можливостей дітей, їх здібностей і потреб в кожному їх віковому періоді. Тому я хочу сказати, що саме в групі старшого дошкільного віку, тобто шостого року життя, вибудовується сумарний кінцевий показник набутих дитиною компетенцій, яких вона отримує протягом всього дошкільного періоду, починаючи з четвертого року життя. Не можуть бути завдання бути одними і ті самими і на четвертому, і на шостому році життя. І наш державний стандарт підтверджує, що саме на шостому році життя, виконавши завдання в групі шостого року життя, це є завершальний по змісту етап, який розрахований на весь період дошкільного дитинства. Сформованість мінімального, достатнього та необхідного рівня освітніх компетенцій дітей протягом всього їх дошкільного періоду.
Тому я вважаю, що завершуючи і виконуючи державний стандарт завдання базового компонента, діти повинні йти, і це моє суб'єктивне таке рішення і бачення, що вони повинні сформуватись фізично, психологічно, соціально, вступити. Важливим є розвиток інтересу до пізнання в дитини, активності, допитливості дитини, її, ну, будемо казати, відкритості до взаємодії і спілкування з оточуючим світом, з своїми однолітками, з вчителями в майбутній школі. Зміст всіх завдань з дітьми на кожному віковому етапі він різний. І він йде від простого, ще раз наголошую, до складного і формується вже в шостому, на шостому році життя дошкільника.
З вашого досвіду, я, я розумію, що ви вже давно спілкуєтесь з дошкільнятами, з вашого досвіду, у чому може бути перевага більш раннього початку шкільних занять?
Так, так.
Чи, можливо, недоліки, переваги чи недоліки от більш раннього початку занять?
Ну, в закладі дошкільної освіти основний вид діяльності – це ігрова діяльність. І у нас заняття всі проходять в ігровій формі. Я ще раз хочу наголосити, що в кожній програмі відводиться певний час. Якщо в четвертому році життя з дітьми працюють лише там п'ятнадцять хвилин, то на шостому році життя вони працюють двадцять хвилин чи двадцять п'ять хвилин проходять заняття. В школі йдуть уроки, у нас уроків нема. Зараз е, новий державний стандарт початкової школи передбачає наступність більш детально, більш, ну, будемо казати, об'єднану між дошкільним закладом і початковою школою. Вони зараз переходять на роботу е, по ігровій діяльності, так як і в дошкільному закладі. І в цьому я бачу, ну, позитивність результату, який буде, тому що дитина не звикла сиди-, сидіти так навіть тридцять п'ять хвилин, піднімати руку там і, і відповідати. Вони в нас звикли діяти, переходити з одного там, я знаю, осередку в інший. Тобто вони все проводять, у нас все проходить в ігровій діяльності. Позитив в тому, що школа переходить на е, роботу в ігровій діяльності, а негатив те, що діти ще не мають психологічної сформованості і готовності до школи. В п'ять років це занадто рано. В них і режим окремий, який передбачає е, за часом денний сон, вони повинні в них бути. Через те я вважаю, що це рано, щоб вони йшли до школи в п'ять років. Ми виконуємо наш державний стандарт. Зараз на обговорення йде, вийшов новий державний стандарт дошкільної освіти, базовий компонент. Що він буде, будемо його е, читати, обговорювати також і доходити до істини. Зараз ми виконуємо наш державний стандарт. Я вважаю, що він передбачає всі вимоги, які стоять перед дошкільною освітою, для того, щоб дитина була психологічно сформована і як особистість, і була готова йти до школи.
Дякую, так і має бути в українській школі.
Так.
Це була думка старшого викладача кафедри дошкільної та початкової освіти Дніпровської академії неперервної освіти Дніпропетровської обласної ради Людмили Клімової щодо готовності дітей п'ятирічного віку до навчання у школі. В ефірі була тема дня. Для вас сьогодні працювала ведуча в студії Луна Шевченко, редактор Вікторія Сидоренко та режисер Олександр Сохач. Громадське обговорення щодо оптимального віку початку шкільного навчання триває. Та незалежно від ухваленого рішення, батьківська любов і підтримка допоможе вашій дитині подолати будь-які життєві труднощі. Бережіть один одного, залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро.
Програма «Тема дня».